Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами продовжуємо вивчати Python і давайте поговоримо коротко про таку функцію, як zip. Уявимо собі ситуацію, що вам приходить звідкись перелік осіб і окремо приходить перелік року народження кожної особи в такому самому порядку. Перше, друге, третє ім'я, перше, друге, третє рік народження. І вам це треба скомпонувати в одну структуру в якусь, так? Наприклад, list. І давайте з вами спробуємо це зробити. Очевидно, у вас можуть бути такі кейси, коли вам треба таке зробити. Давайте створимо перелік, власне, осіб, там, імен. Це у нас буде Джон, Боб, Марк, наприклад. І тут у нас буде, відповідно, кожного рік народження. Там абсолютно випадковий. От. І так ми можемо їх роздрукувати. Тепер давайте спробуємо використати функцію zip для того, щоб поєднати Джон з його роком народження, Боба з роком народження і Марко, відповідно. Використаємо цю функцію zip names і years. І, відповідно, для того, щоб це все було, ну, тобто, умовно кажучи, ця функція повертає нам ітератор, так, але нам це не потрібно, і тому ми нам би хоч, ну, як ітератор, zip object, просто не зануритись зараз в це. Давайте приведемо це до звичайного ліста, для того, щоб нам зручно було з цим працювати. Result. І, відповідно, вже роздрукуємо result. От, бачите, тобто у нас є перелік, відповідно, з кортежами Джон 1990 і так далі. Ми також можемо не до ліста, а до tuple це все привести. От. Так у нас це все працює. Відповідно, так як до звичайного ліста ви можете доступатись дуже просто. Там нульовий елемент, перший і так далі. Словом, ця функція не є такою часто вживаною, але можуть бути кейси, коли вам дуже це потрібно. І якщо, ще раз повторюсь, якщо вам окремо приходять одні дані, і в такому самому порядку приходять другі дані, другий масив даних, який до першого має безпосереднє відношення.
На сьогодні все. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, радьте комусь, хто вивчає Python або інші мови програмування, цей канал. І до зустрічі. Дякую.